Привіт! Мене звати Мар'яна Гаврилів. Я проходила курс по створенню відеороликів в програмі GoAnimate. Автором курсу є Христина Дикун. Хочу з вами поділитися своїми враженнями і розповісти детальніше, як це відбувалося. Курс триває 3 місяці, складається він з 11 блоків уроків. Доступ до кожного наступного уроку надається тоді, коли справився і розібрався зі всіма попередніми уроками. Чим мені сподобалося проходити цей курс? В першу чергу, що він дуже насичений і вивчивши програму GoAnimate, попри неї я ще освоїла основи роботи в фотошопі, в записуванні звуку, де замовляти диктора, де брати картинки, тобто дуже-дуже багато ще іншої цікавої інформації, попри саму <laughs> програму GoAnimate. Друге, це що уроки проходять онлайн, і можна собі їх завантажити на комп'ютер і переглядати в зручний для себе час. Тобто, коли виділив вільну хвилинку, можна завжди собі зайти, подивитися, можна декілька разів переглядати один і той самий урок, або десь поставити собі на паузу. Тобто це є дуже зручно. Третє, це те, що не потрібно нікуди їхати, не потрібно витрачати гроші на проїзд, і все можна робити в себе вдома, не відволікаючись від своєї сім'ї, своїх дітей і хатніх обов'язків. Як я взагалі натрапила на цей курс? Я шукала якусь роботу, яку можна виконувати вдома, так як я молода мама в декреті, і думаю, <laughs> хто в такій самій ситуації, як я, то знає, що це дуже важливо. Мені сподобався курс, я вже навчилася створювати декілька відеороликів, я постійно вдосконалююся, вивчаю щось для себе нове постійно. І думаю, що найближчим часом вже зароблю свої перші кошти і знайду клієнта на платний відеоролик. З Христиною дуже приємно спілкуватися, вона дуже приємна, позитивна людина. Всім раджу пройти цей курс, особливо тим, хто з якихось причин не може ходити на стандартну роботу з 8 до 5 і планує якимось чином заробляти вдома. І всім рекомендую, дуже задоволена і ніби все. Всім пока.